Працівники слідчо-оперативної групи міліції побачили на ліжку мертвим шестирічного хлопчика. На його тілі були численні синці та гематоми. Працівники міліції затримали підозрюваного у скоєнні розбійного нападу на 74-річного жителя села Білки Іллінецького району.
Про це та більше говоримо сьогодні у черговому випуску «Без протоколу». Вітаю вас!
Під стінами обласного управління внутрішніх справ відбувся мітинг вінницьких студентів на підтримку всеукраїнської акції студентської солідарності. Студенти вимагали покарати винних у побитті учасників мирних акцій у Києві. До мітингу долучилися представники окремих політичних партій.
Добитися правди в всіх принципових питаннях, які поставила перед нами ситуація в країні, які поставив Майдан.
З мітингувальниками спілкувався начальник управління Міністерства внутрішніх справ України у Вінницькій області генерал-майор міліції Віктор Русин. Керівник міліції вкотре запевнив учасників акції, що вінницька міліція буде все робити для того, аби забезпечити спокій і порядок в області.
В Вінницькій області міліція забезпечить порядок, ніякого насилля відносно мирних зібрань в Вінницькій області не було і не буде, поки я начальник УМВС. Ви задоволені мою відповідь? Задоволені. Які є претензії до мирних зібрань, які відбуваються кожен день на площі? Які є претензії у студентів, що міліція десь ходить, не допускає їх?
Генерал переконував молодь не піддаватися на провокацію окремих осіб, які під час таких мирних акцій займаються політичним піаром та закликають до порушення закону. Мітингувальники не висловили жодного зауваження до роботи вінницької міліції під час проведення мирних акцій протесту у Вінниці та в області.
Я б хотів побажати і вам, і нам, працівникам міліції, щоб ми нормально зустріли це свято, Новий рік зустріли, Різдвяні свята, здоров'я вам і щастя.
Міліція народу! Міліція народу!
Близько 5-ї години ранку на 102 Ладижинського міського відділу міліції подзвонив літній чоловік і попросив допомогти розшукати батька.
Телефонував його теж немолодий син, який повідомив, що батько вночі вийшов з приміщення будинку і до цього часу не повернувся.
Схвильований пенсіонер повідомив, що його 94-річний батько годину тому вийшов з будинку і зник.
Я в одну кімнату, в другу, на віранду, в ванну немає.
Самотужки він шукав родича поблизу помешкання, але зрозумів, що без сторонньої допомоги йому не обійтися. Тим більше, що дідусь вийшов з дому без верхнього одягу. Працівники міліції оперативно відреагували на повідомлення і за півгодини знайшли дідуся на околиці Ладижина. Літній чоловік, знесилений і безпомічно, лежав обабіч дороги на землі та намагався хоч і якось зігрітися.
Я одразу зняв з себе бушлат, накинув на нього та разом з працівниками Ладижинського міського відділу допомогли йому присісти в служебний автомобіль та доставили додому. Коли ми доставили чоловіка похилого віку додому, відігрівшись, останнє нам повідомив, що він кликав людей на допомогу, так що як було дуже холодно, йшов сніг, але ніхто йому з людей не відкликнувся. І в цей час на вулиці ми знайшли його та доставили додому.
Дідусь заблукав через поважний вік, в сутінках не зміг знайти дороги додому. Міліціонери посадили чоловіка в автівку, обгорнули бушлатами, щоб обігріти. Прийшовши до тями, дідусь подякував за допомогу своїм рятівникам.
Легше на душі, зразу легше стало. Спасибі капітану міліції. Батька положили на сидіння, акуратно вивели його. Бачу, руки не одморожені, ну вже час пройшов, спасибі, швидко. І я дуже вдячний за оперативність, без лишніх розмов.
Вже вдома Григорій Дмитрович розповів оперуповноваженому карного розшуку Віталію Деркачу, який разом з колегами його врятував, про пережитий жах. Блукаючи вулицями, він кричав, аби привернути до себе увагу, та кликав на допомогу.
Мабуть, що після 10-ї години вряд ли хтось по цьому болоті міг ходити. Якщо людина попала на цю вулицю, то, <laughs> вибачте мене, тоді, можливо, могли б і не знайти.
Міліція вкотре звертається до громадян: якщо хтось з ваших рідних чи знайомих зник і може перебувати в небезпеці, негайно повідомляйте на номер 102. Втрачений час може коштувати людині життя. Працівники міліції затримали підозрюваного у скоєнні розбійного нападу на 74-річного жителя села Білки Іллінецького району. Серед ночі до помешкання одинокого літнього чоловіка проник невідомий. Непроханий гість відразу ж почав бити пенсіонера, який уже спав.
Чітко описати його прикмети Літній чоловік не зміг, оскільки він був одягнутий в темний одяг середньої статури і на ньому була маска.
Розбійник зв'язав старенькому руки та нещадно наносив удари по голові, аби той віддав гроші. Зловмисник забрав 4,5 тисячі гривень, мисливську рушницю пенсіонера та втік.
Ми зі свого боку обстежили його, зробили йому рентген-снімки, зробили оперативне лікування, первинну хірургічну обробку рани, надали необхідну допомогу і госпіталізували в травматологічне відділення Іллінецької центральної районної лікарні.
Після отримання інформації про напад на чоловіка міліціонери оперативно вийшли на слід підозрюваного та того ж дня затримали його. 32-річний чоловік місяць тому, як звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за крадіжку. В його кримінальній біографії це вже третя судимість. Раніше зловмисник відсидів за ґратами за розбої та грабежі.
До ранку злочинець був встановлений, він вже готувався від'їхати від цього села. При ньому знайшли гроші, а також згодом при проведенні слідчих і розшукових заходів були знайдені і орудія скоєння злочину, і мисливська викрадена рушниця з іншими речами.
Бил в сторону лица. Все, потом связал ему руки и начал искать деньги. Когда уходил от него, у него с лица шла кровь, я в литровую кружку, там на плите стояла литровая кружка, набрал воды, ну, на лицо ему там полил, дал попить ему, развязал руки и ушел оттуда.
Підозрюваного затримали в будинку його співмешканки. Саме жінка розповіла йому про дідуся, в якого можуть бути гроші.
Він їх просто розділив і сказав: це твоє і це моє. Ну я знаю, що коли він уходив, щоб не нагрянули міліція, то він би все одно би ці гроші забрав і все одно би я пострадала із своїми дітьми. Я маю в виду, пострадала, тому що він приїхав отомстити.
Правова оцінка її діям буде дана в ході слідства, яке розпочате за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій, поєднаний з проникненням в житло». Таке правопорушення карається ув'язненням терміном від 7 до 12 років. Підозрюваний в розбійному нападі перебуватиме до суду під арештом. Він жалкує не про те, що познущався над літньою беззахисною людиною, а що приїхав в село, де йому не пощастило.
Сожалею о том, что вообще сюда приехал. Не то, что туда пошел, а вообще, что я сюда приехал.
Далі у програмі дізнаємось про таке.
Їдь бабло заробляй, і все, це що вона. Ну і все, її вдарив там, ну вона так сиділа, її вдарив з правої ноги в лице.
Той переховувався в закинутій будівлі і саме чаркувався з товаришем. Сам каже, що на працівників міліції підсвідомо вже чекав.
Даного громадянина було засуджено до довічного позбавлення волі.
28-річний житель одного з сіл Іллінецького району, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, побив трьох дітей своєї співмешканки. Виховні методи відчима для шестирічного хлопчика виявилися смертельними.
Ну, нічого, ну, так особо нічого, просто Катерини праздник був. У мене мама Катерина. Ми випили 0,5 горілки на трохи і все. Я не був ні п'яний.
Матір дітей в цей час п'яний дебошир вигнав на вулицю.
Цей Сява вже наливає з півторашки ще по чарці. Вони ще гасили півторашку. Я кажу: "Сява, вже хватить, не давай більше. Хватить уже, бо я вже бачу, це погано кінчиться, вже кажу, хватить". Ну, вже бачу, що він вже починає, вже хоче битися, руки, це все вже. Кажу до цього: "Слава, посидь, може, ти мужик, він тебе не буде бити, ти мужик". А він каже до мене: "Я сам боюся його". Взяв, бере цю півторашку і тікає з хати.
До Іллінецького райвідділу міліції близько першої години ночі надійшло повідомлення від місцевих жителів про те, що в одному з будинків села батьки б'ють дитину.
Відразу виїхала слідчо-оперативна група, але, на жаль, коли вони вже приїхали, то дитина вже знаходилася, тобто дитина вже була мертва. Вона лежала на кроваті, була накрита простинею. На місці події був його отчим, так званий, який раніше судимий, притягувався до кримінальної відповідальності.
Прибувши на місце виклику, працівники слідчо-оперативної групи міліції побачили на ліжку мертвим шестирічного хлопчика. На його тілі були численні синці та гематоми. Ще двоє дітей віком від 2 до 3 років зі слідами побиття були госпіталізовані до районної лікарні. За словами лікарів, їх стан середньої тяжкості.
Значить, діти були доставлені в Іллінецьку ЦРЛ в стані середньої тяжкості. Соматичний стан після огляду дитячого лікаря, можна сказати, що в них якихось явних захворюваннях нема, але більше страдає психічний стан. Тобто вони налякані діти, а також в двох менших братиків ссадини на лиці.
Працівниками міліції попередньо встановлено, що побої дітям наніс їх відчим. Напередодні трагедії до чоловіка з пляшкою горілки прийшов товариш. Випивши міцного напою, господар безпричинно почав сваритися на жінку та вигнав її з хати.
Руки протягував, бився, коли вип'є.
Ви не хотіли це виносити з хати?
Ну, а що це все буде? Ну, хорошо, він просив, що не здавай мене в міліцію. Просив пробачення. А за мою доброту.
Повернутися в будинок жінка не змогла, оскільки двері були замкнені зсередини, та пішла до сусідки. Коли жінка через певний час поверталась додому, по дорозі зустріла старшу дочку, яка розповіла, що відчим свариться і б'є маленьких братиків, а вона встигла втекти з хати.
Стукали в двері, що він відкрив, він не відкривав двері. Довго стукали, він не відкривав. Потім прийшли сусіди. І коротше, дядько Міша, там є сусід, він умовив його, то він відкрив йому двері і назад засунув. Потім через пару минут він вийшов в шоці, що дитина ж там.
Коли після плачу та благань впустити додому, чоловік відчинив двері, на ліжку жінка побачила одного з своїх синів. Він знаходився без ознак життя. Матір одразу кинулась викликати швидку та кликати людей на допомогу, але пізно. Лікарі лише констатували смерть дитини.
Відповідно до заключення судмедекспертизи, смерть настала від черепно-мозгової травми, від больового шоку, і у нього був зламаний, у дитини зламаний і ніс, і ребра.
Підозрюваного у вбивстві дитини 28-річного відчима міліціонери затримали на місці злочину. Чоловік виправдовується, що був п'яний і нічого не пам'ятає.
Ну, воно якось, я дуже злякався, і воно як, ну, я ж вам кажу, як в тумані все. Коли я відкрив вже сусіду двері, то ми зайшли вместе. Він каже: "Діма, типа, визивай, ну, скору". Я кажу: "Та я вже це, дзвонив, визивай скору і міліцію, і все".
Зараз він заарештований. Раніше він потрапляв в поле зору правоохоронців і відбував покарання за крадіжки.
Даже недавно я визивав працівників міліції для того, що прибігла до мене пізно ввечері, ой, він там закрився, мене вигнав з дітьми, воює, б'ється. Тобто працівники міліції були, наскільки я знаю, йому дали штраф і навіть відбувся суд, громадські роботи він мав зробляти в мене, тобто в сільській раді я маю на увазі.
Йому оголошено безпосередньо підозру, і він затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, але вже на сьогоднішній день суд обрав йому міру запобіжного заходу тримання під вартою сроком на 2 місяці.
Нелюду загрожує довічне ув'язнення. Наразі триває слідство.
Звісно, шкода, я з ним уроки постійно робив, читати його вчив, букви вчив з ним.
Раніше судимий чоловік вдруге вирішив сімейний конфлікт вбивством молодої дружини.
37-річний Сергій познайомився з Світланою, коли їй було 19. Чоловік відбував покарання за вбивство першої дружини. Дівчина кілька років приїздила до Сергія на побачення, аж зрештою тюремний роман закінчився вагітністю та розписом. 2012-го Сергій звільнився і новостворена сім'я оселилася в батьків дружини. Ті ж про заміжжя дочки дізналися після важкої вагітності та втрати дитини.
Ну, з 19 років, їй було 19 років, ми вместе. Вона приїжджала там на краткі свіданки, потім забеременіла, ми розписалися.
Дана потерпіла з ним одружилася в місцях позбавлення волі, і вже практично з 12-го року вона перебувала з ним у шлюбі.
Чоловік влаштувався працювати на столичному будівництві, дружина – продавчиною у райцентрі. З того часу між подружжям почалися сварки.
Я бачив, коли він рубав там навесні дерева, там гіляки, дуже хазяйновитий, там хвалили сусіди, що який зять роботящий. І за 2 тижні назад бачив, вони йшли вдвох зверху донизу, і він йшов наперед, вона з метрів 5 назад щось йому говорила, він не хотів слухати. Вона щось йому каже, а він іде собі не слухає. І більше я їх не бачив.
Про зникнення дочки та зятя до Барського відділку міліції повідомив батько Світлани. Та виїхала до місця роботи, однак у магазині не з'явилася.
Вона якби завжди була спокійна, завжди якби себе вела адекватно, все, ніби проблем нема, все, ну, нічого не розказувала.
Наступна доба пошуків результатів не дала. Одна з груп працівників карного розшуку вирушила на Житомирщину, де були знайомства раніше судимого Сергія.
Біля 2-3 години ночі співробітниками Барського райвідділу на території Житомирської області було затримано чоловіка нашої безвісті зниклої. При <clears throat> спілкуванні з ним було отримано інформацію, що він скоїв вбивство своєї дружини.
Той переховувався в закинутій будівлі і саме чаркувався з товаришем. Сам каже, що на працівників міліції підсвідомо вже чекав.
Він скоїв ще один злочин, тобто там уже в Житомирській області зайшов на одне з СТО, взяв монтіровку, виламав вхідний замок і угнав автомобіль.
Знову мені починає угрожати, їдь бабло заробляй, і все, це що вона. Ну і все, її вдарив там, ну вона так сиділа, її вдарив з правої ноги в лице і почав там душити.
У відділку міліції затриманий розповів, що як і першу дружину, так і другу задушив під час чергової сварки. Тіло жінки сховав у закинутому приміщенні біля хати її померлої бабусі.
Потім ззаді взяв, побачив, що вона мертва, і от тут зберігався уголь.
Положив туди її, коли побачив, що вона мертва, і накрив речами.
Менш ніж за рік з часу звільнення 37-річного Сергія з тюрми проти нього вдруге відкрито кримінальне провадження за статтею 155 частиною 2 Кримінального кодексу України «Вбивство». Чоловік заарештований, перебуває у місцях тимчасового обмеження волі.
Судом першої інстанції по даному кримінальному провадженню воно вже розглядалося по-новому і було скоєно і розглядалося по новому законодавству, по новому кримінально-процесуальному кодексу. Значить, даного громадянина було засуджено до довічного позбавлення волі. На сьогоднішній день ну, цей вирок набрав законної сили і він вступив в законну силу.
В житті Ольги Твердохлєбової не було легких шляхів. Молодість обпалена війною, важкі післявоєнні роки. Але, попри все, вона завжди зберігала оптимізм та любов до життя. До багаточисельних привітань, які звучали в цей день для шанованої ювілярки, долучилося керівництво Вінницького обласного управління міліції. Приємну місію виконала начальник управління кадрового забезпечення УМВС полковник міліції Інна Стаховська та голова Ради ветеранів УМВС Михайло Каракой.
Хочу вам сказати, що як жінка, як працівник міліції, ви залишили дуже гарний слід от серед нашого особового складу, серед жінок. Хочеться мені особисто рівнятися на вас. Хочеться мати таку бадьорість, задор. Будьте здорові.
Ця сповнена оптимізму та енергії жінка, попри поважний вік, веде активний спосіб життя, займається вихованням молоді, бере активну участь у житті ветеранської організації. Життя колишньої відважної розвідниці, яка пішла добровольцем на війну у 16 років, слугує прикладом жіночої мудрості, героїзму та самопожертви.
Діти, саме перше не курити. Це перше. Робити зарядку, ніколи не завідувати нікому, бути оптимістом, бути добрим чоловіком. Вот. І знаєте, я завжди, де я там, там і улыбки, там ми сміємося. Я вдома можу поплакати, щоб ніхто не бачив. А де люди, там я анекдоти, шутки.
Кажуть, що власник почуття гумору, почуття такту і почуття міри є людиною поміркованою та урівноваженою. З побажаннями не забувати про них у складних життєвих ситуаціях я прощаюся з вами до наступних зустрічей на цьому ж каналі.